Ощадбанк, оператор Анатолій. Так, Любов, будь ласка, чотири цифри вказуйте, я вношу до системи.
Да. Сказать вам чотири цифри коду?
Так, будь ласка. Угу.
5,
Так.
9, 4, 6.
Так. Угу. Так, 59 46, так, все вірно.
Так, так.
Угу.
Відчиняйте, поліція!
Це громадянин хто?
Я вже казала, це чоловік моєї сестри.
Як він до вас звернувся, що він просив? І коли це було?
Ми завжди спілкувалися, розумієте? Ну, і він казав, що там є якісь обмінники в нього, що він там же в Донецькій області, я не знаю точно де. І просив, казав, що хлопцям треба зняти кошти, немає зв'язку, тому не можуть зайти в інтернет-банкінг. Здається, ось так. Були картки, які він мені надсилав для того, щоб я зняла кошти йому.
Надсилав яким чином? Фізично?
По пошті, просто новою поштою.
Через нову пошту?
Так, все є. В мене є.
Ви забирали цю карточку, що далі відбувалося?
Знімали кошти, зберігала у себе.
Ні-ні, що було в цьому пакунку?
Банківська картка.
Лише банківська картка.
Просто лише більше нічого, банківська картка.
Паролі, іншу інформацію він вам надавав?
Так, пароль надавав. Я ж кажу, я знімала кошти.
Так.
Він казав пін-код, я знімала кошти в банкоматі, потім зберігала і потім значну суму відправила йому за кордон.
Буде проводитися обшук, оголошується ухвала слідчого судді. Мережеві комутатори, мережеві адаптери.
Тут є ваші речі?
Не знаю.
Медадончик.
А я ж
За цим проплачу.
Твої карточки.
Поліцією викрито шахрайський кол-центр, який очолював ексміністр закордонних справ Донецької Народної Республіки. Під виглядом працівників провідних банківських установ зловмисники телефонували до потерпілих, представляючись працівниками банку, вводили їх в оману, повідомляючи, що за їх банківськими картками здійснюються незаконні шахрайські дії, чим встановлювали психологічний контакт з потерпілим завдяки подальшому використанню мобільного банкінгу, здійснювали перерахування коштів на картки підставних осіб, криптовалютні біржі та азартні ігрові платформи. Організована злочинна група діяла на непідконтрольній території України, а саме Донецьких та Луганських областях Російської Федерації, а також окремих регіонів України. Головним слідчим управлінням Національної поліції України за оперативне супроводження Департаменту карного розшуку, а також кіберполіції проведено спецоперацію 38 санкціонованих обшуків на території Кіровоградської, Дніпропетровської, Полтавської, Одеської, Київської областей, а також міста Києва. В ході проведення обшуків вилучено мобільні телефони, ноутбуки, а також інша чорнова документація, що свідчить про злочинну діяльність. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора шести особам повідомлено про підозру за статтями 185 Кримінального кодексу України та 190 Кримінального кодексу України. Чотирьом особам вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, двох осіб оголошено міжнародний розшук. Наразі встановлюються усі потерпілі від злочинних дій, сума збитків може перевищувати 100 мільйонів гривень.